Друзі, всім вітання! Сьогодні реально покажу вам капсулу часу. Провіримо його по ВІН-коду. 205 тисяч пробігу, 2008 рік, B6 Passat, цілий, без жодної фарбованої деталі. 205 тисяч пробігу, офіційно підтверджено сервісною історією. Візьмемо звіт CarVertical і подивимося все. І пройдемося машинку повністю прибором. Це реально капсула часу. Двохлітровий дизель, 120 кВт, R LINE комплектації. Пошли покажу по салону. Ви просто зверніть увагу зверніть на цей салон. Де ви бачили B6 Passat цілого без підфарбувань і в ось такому стані? Я думаю, ніде. Погнали на обзор. Так, Passat 2008 рік, B6, 125 кВт, 2-літровий дизель, 205 тисяч рідного підтвердженого пробігу і без жодної фарбованої деталі. Давайте я відразу вам зараз покажу на рахунок підфарбувань. Цинк 102, 114, 119, 119, 130, 122, 122. Тепер зверніть увагу на передню оптику. Оптика лінзована, вона взагалі не побита, без розтріскувань, без будь-яких запотівань. Автопаркування має. Парктронічки 360. Дивіться, туманочка, ціленька, бампер. Подивіться, зазор. Все абсолютно в зазорі. Автомобіль без жодної фарбованої деталі. Бризовички. Де ви на B6 Passat взагалі бачили такі зазори? Машина куплена на німецькому лізинговому аукціоні в офіційного дилера Volkswagen. Стан дисків, диски без бордюр. В абсолютно цілому і гарному стані. Так, дверка 115, 122, 115, 115, 107, 107, 108. Тепер у нас R LINE обвіс, R LINE пороги, вікна. Так, сфокусується восьмерочка. Відкриваю салон. Накладочки R LINE. Салон у нас комбінований, шкіра з алькантарою. Він на автоматі DQ250. У нас два ключики. Вже така приборка, як в B7. Мультикермо, клімат-контроль, камера заднього огляду. Ось подстаканнички.
І абсолютно все в автомобілі працює. Дивіться на водійське сидіння. Сидіння водія абсолютно в ідеальному стані. Постаканнички. Все абсолютно працює. Автопаркування, автохолд, підігрів передніх сидінь. Поїхали далі. 113, 113, 105, 105, 106. Арка задня 112, 100, 100, 113, 113, 93. Зазор бампера і крила, подивіться. Хром не поліз, оригінальний бризовичок. Тут все абсолютно в зазорі. Диски. Так, задня частина. 93, 94, 111, 104, 97, 97. Так, ляда. Камера заднього огляду. Стан стелі. Багажний відсік. Також все прошито, проклеєно. Так. Ковричок у нас. Все як не має бути. Запаска. Погрузочна. До речі, проклеєна, вона проклеєна пленкою. Один власник в Україні. Отак він виглядає позаду. Дивіться, екологія. Екологія на місці, подивіться стан труби. Нормально? B6 Passat, 2008 рік. Ми зараз говоримо не про ось цього Passat, якому 3 роки. А ми зараз говоримо про автомобіль, який 2008 року. Стан. Гальмівні диски, без вироботки. Людина для себе купувала цей автомобіль. Низи. Де ви таке в Passat бачили в B6? Вони всі гниляки, всі абсолютно. Шторки на задніх вікнах. Карта, от подивіться. Оце ж прорезинене, воно ж саме перше, що злітає. Ось стан сидіння заднього. Підлокітники, підстаканнички. Працює абсолютно все. Люк.
Видно? Ну, в мене просто немає слів. Він код, до речі, сфокусую, поки не забув. У мене просто немає слів. Стан карти водія. Подивіться на ручку. Ви просто на це все подивіться. Також накладки R LINE. Ось порог, стан порогу. Табличка. Прикріплю звіт по карвертиклу. Стан керма. Так. Під ковриками. Подивіться на стан підлоги. Стан ковричків. Абсолютно все в новому стані. 205 тисяч пробігу. Оригінального, а не придуманого. Приборочка. Запускаємо. Жодної помилочки. Взагалі. Так, під капотку дивимося. Зараз ще крило доклацаю. Крило. Просто послухайте, як він муркоче. Дивіться зазори. Просто подивіться ці зазори, подивіться стан фари. Ось так, так, друзі, зараз під капотку. І так, підкапотка. Газовий упор, B6 Passat на цю секундочку. Тепер показую болти. Не кручений, не кручений, не кручений. Ще раз він код. Не кручений. Капот. Не кручений. Стан рідини. Можете бачити. Роботу. Чуєте. Я не знаю, це реально капсула, тупо капсула часу. Подивіться, всі оригінальні, абсолютно тупо всі оригінальні болти. Подивіться. Хто для себе шукає B6 Passat, він тут. Показав повністю. Звідки Vertical прикріплюємо. Він код 3 рази показав. Машину привозили для себе, купляли в Німеччині. В якому році купляли?
4 роки назад машина приїхала з Німеччини. Куплена у офіційного дилера в Німеччині. 205 пробігу, жодної фарбованої деталі. Я все показав. Найдете хоч одну деталь фарбовану. Салон показав. Таких машин більше не залишилось. Хто для себе шукає двохлітровий дизельний B6 Passat, він є в комплектації R LINE. Будь ласка, зверніть увагу.